Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Центр бізнес та психологічного консультування «Ля Телепате». Мене звати Олена Коссак. Я є практикуючим психологом, бізнес-тренером, маркетологом, керівником центру «Ля Телепате». І ми з вами давненько не говорили, тому що всі дуже зайняті психологічною стабілізацією себе та оточуючих. В нашій країні війна, криза, ми страждаємо, проживаємо, друзі, такі обставини, до яких неможливо бути готовим, і, відповідно, нам досить важко до них адаптуватися. Проте нам потрібно з вами зустрічатися, розмовляти, і хочу вам нагадати, дорогі друзі, що завдяки розмовам, комунікаціям ми стабілізуємо в першу чергу свій психоемоційний стан, так як людина зцілюється і краще себе почуває не тільки від того, що вона говорить, а й від того, що вона слухає інших. Саме тому на Zoom-платформі раз на тиждень ми збираємося зі всіма бажаючими. У нас такий є двогодинний великий Zoom. По середах ввечері ми спілкуємося на тему нашого самопочуття, як пройшов наш тиждень, даємо фідбеки одне одному, аналізуємо сновидіння, аналізуємо різні метафори, з якими ми працюємо, і в такий спосіб, друзі, надаємо собі швидку психологічну допомогу. Проте не лише психологією єдиною нам потрібно підкріплювати себе у військовий час. Зверніть, будь ласка, увагу на ваші соціальні контакти, їх має бути, навіть якщо ви не вийдете на таку цифру, як це було до війни, ну, хоча б 80% від того, 70-80%, які у вас були в так званий мирний час. Тому що, друзі, нагадаю вам, війна в нашій країні триває з 2014 року, і хто, як не ми, маємо з вами її нарешті закінчити. І окремо я хотіла би звернутися до підприємців, до бізнесменів, до всіх вільних людей, які на власний страх і ризик ведуть підприємницьку діяльність в нашій державі. І сказати, друзі, що ви не самі, нас є багато, ми між собою об'єднуємося. Більшість або й всі мої знайомі підприємців у військовий час активно і періодично донатять гроші на Збройні сили, на забезпечення добровольців, на потреби своїх знайомих, які воюють, або загалом на потреби держави, і таким чином стабілізують теж фронт і стабілізують, щоб ворог не просувався далі.
І я хочу вам нагадати, друзі, що згідно з економічною теорією, час кризи – це найкращий час, коли ми можемо стартувати, розпочинати або міксувати між собою якісь ідеї, які до того ми не могли наважитися зробити, або нам здавалося, що, можливо, ринок буде на це так дивно дивитись, так, ми хочемо об'єднати щось таке ніби непоєднуване між собою. Зараз найкращий час, щоб це починати. І хочу вам, друзі, нагадати, що коли настане наша перемога, а вона обов'язково настане, ми будемо спілкуватися у великій кількості з інвесторами, але також на наш ринок зайдуть багато наших конкурентів. І ми маємо бути вже готовими до цієї конкурентної боротьби. Тому, будь ласка, читайте наш сайт Ля Телепате, там є багато матеріалів щодо економічної активності суб'єктів підприємництва, тобто малого бізнесу, середнього. Ми проводимо також тренінги, у нас зараз замовляють тренінги по продажах. Працюйте зі своїми колективами, тому що зараз лідерство також потрібне, так, його шукають, в нас запитують, а що нам робити в таких ситуаціях. І люди, які все ж таки працювали, починаючи від кінця лютого, які не закрили роботу, чи там змінили її, але продовжували працювати, друзі, вони всі почуваються значно краще, тому що є, от, власне, ця соціальна складова, соціальний аспект взаємодії з ринком. Тому обов'язково стимулюйте людей до цієї комунікації, до того, щоб вони працювали. І архітектурна компанія «Конструктив», в якій я працюю комерційним директором, два перших місяці війни працювала взагалі у шестиденний графік. І нам психологічно від цього було легше. Тобто ми собі приходили на роботу, нас робота стабілізувала, ми між собою комунікували і таким чином робили внесок, так, у своє підкріплення. І, відповідно, якщо ми почуваємо себе краще, то наші оточуючі друзі також почувають себе краще. Ну і останнє, що я хотіла вам нагадати, у мене є книжечка по підприємництву «Клієнтоорієнтованість та досягнення ринкового успіху». І в мене вже практично закінчиться тираж цієї книжки, але знову ж таки, коли, як не під час кризи, вчитися. Тому я можу вам її надіслати з автографом, і там до кожного розділу є домашні завдання, які ви можете робити разом з вашим колективом і таким чином вдосконалювати свої ринкові позиції. Не забувайте, що у нашого колективу є soft skills, є hard skills, так? Їх всіх треба прокачувати одночасно. І зараз, коли наші конкуренти, їм погано, вони депресують, вони щось там переформатовують, переструктуровують, друзі, для нас з вами це зелене світло щодо нашої діяльності. І це дуже коротко. Давайте ще раз повторимо, що ми можемо всі робити для стабілізації свого стану.
Перше – це психологічна стабілізація, це комунікація в групах з людьми, які мають з нами схожі спільні риси, спільні проблеми, спільні задачі, які мають між собою якісь такі близькі ідеї, близькі теми, і на базі цього вони спілкуються. Це ви можете робити на базі як нашого психологічного клубу, так і в інших, які вам подобаються. Також проводьте час на вихідних зі своїми друзями, близькими, тобто додайте собі оцього дозвілля, яке завжди є таким підсилюючим елементом. Ну, як завжди, всяке може бути, але, звичайно, шукайте ті місця, де вас підсилюють. І друге, це є прокачка підсилення себе через роботу, тому що через роботу ми отримуємо ті самі соціальні зв'язки, ми стабілізуємо економіку, і ми в моменти, коли в нас виникає зневіра, коли нам складно, коли нам темно, коли нам важко, ми не можемо впливати на ситуацію навколо, але ми можемо впливати на те, що ми робимо зараз, на те, що ми робимо тут, на те, над чим ми працюємо. Ось над такому нам і потрібно з вами, друзі, зосереджуватися. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, відсилайте своїм друзям, підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всього. І не забувайте, що ми працюємо без вихідних практично 24/7. І місія нашого центру – це є розвиток України і досягнення нею лідируючих позицій в світі на базі розвиненого малого і середнього бізнесу. Тому, друзі, економічного успіху всім нам і психічного здоров'я!